Хтось вірить у містику, хтось ні, але дивні речі трапляються. Ось і ми вирішили перевірити міфи та легенди нашої країни. Харків – один із найбільш містичних міст України. Згідно з переказами, тут майже в кожному старовинному будинку мешкають примари, але найбільше секретів таять місцеві катакомби. Там нібито знаходиться потаємна магічна кімната, де зберігається книга із записами про майбутнє всього людства. Правда, це всього лише нічим не підтверджені чутки. Пропонуємо вам розглянути Харків з його загадкової і містичної сторони і дізнатися, де ж живуть привиди.
Побудований у 1911 році підприємцем Герасимом Мусурі, цирк в той час вважався найбільшим в світі, адже розрахований був на 5750 місць. Втім, вже через рік після відкриття господар будівлі раптово закрив його. Розповідають, що під час репетиції відбувалися дивні речі, а трюкачі іноді зникали. Власник вирішив переобладнати його в оперний театр. Але ні як цирк, ні як театр величезна споруда на вулиці Карла Маркса, 28, так і не стала популярним місцем, а навпаки, лякала людей все більше. Різні пожежі, вночі світло саме горіло. Іноді перехожі в вікнах бачили невідомі силуети людей. Що трапилось насправді з цією будівлею, ніхто так точно і не знає. Це, мабуть, одна з найпопулярніших легенд. Місце, на якому стоїть храм, охрестили як проклятим. Одні кажуть, що в давні часи тут стояла шибениця, інші стверджують, що колись тут було складовище. Ще одна гіпотеза, нібито в цій точці перетинаються сильні енергетичні поля, пов'язані з потойбічним світом. Мовляв, не дарма з цим храмом відбуваються всілякі неприємності. В радянські часи з його купола падав хрест, горіла дзвіниця, а 2 червня 1997 року в церкві сталася пожежа, яку так ніхто і не може пояснити. Перший примарний будинок – це театральний факультет університету мистецтв. Так, студенти театрального факультету розповідають про даму в білому, яка іноді з'являється в коридорах цього навчального закладу. Зазвичай фантом виглядає як серпанок, що нагадує обриси білої сукні, промайне за рогом і пропаде.
Студенти-театрали часто репетирують по ночах, в порожніх аудиторіях. Дивні зітхання, стуки, шарудіння, скрипки вже стали для них за звичайними. Але часом трапляються події, які по-справжньому лякають. Якось одна із студенток-першокурсниць зайшла в аудиторію і почула чийсь спів. Обійшла всю аудиторію, заглянула за штори – нікого. За іншою версією, до революції в будівлі знаходилася жіноча гімназія. І як-то одна з учениць повісилася. Подейкують навіть, що дівчина народила позашлюбну дитину, вбила його і наклала на себе руки. Так чи інакше, є ймовірність, що це фантом саме тієї дівчини мешкає в цих коридорах. Найбільш масове бачення примари було зафіксовано на холодногірській лінії метро. Працівники станції і пасажири неодноразово були очевидцями активності потойбічних сил прямо в тунелях. Багато людей виявилися свідками того, як на платформі стояла людина, яка раптом стрибнула на рейки і побігла в глибину тунелю. Рух поїздів тут же зупинили, а слідом за пасажиром на рейки спустилася охорона. Дивно, але крім них в тунелі нікого не було. Камера спостереження і зовсім не зафіксувала пасажира-самогубця. Проте на перегляди плівки в тому місці, де стояв камікадзе, було видно лише контури людської фігури, ніби виткані з диму. Люди полюбляють відпочивати в парках, гуляти з дітьми, але частіше за все вони не знають історії цієї місцевості. Так трапилося і з молодіжним парком. Тут постійно бачать неясні тіні. Згідно з архівними даними, в кінці 19-го, середині 20-го століття на місці парку знаходилося старе міське кладовище. Воно було знесено в 1970-х роках, а на його місці посаджений молодіжний парк. Також люди бачать дивну фігуру по місту. Хтось каже, що це дух невідомого поета-самогубця, який відвідує свою квартиру на вулиці Культура, будинок 9, і могилу, розташовану в молодіжному парку, який, в свою чергу, розбитий на місці старого кладовища. Може, йому не дає спокою напис на своєму пам'ятнику «Хай живе дух неспокою».
Ось такою страшною часом може постати перша столиця України. Але ж ми пам'ятаємо, що темрява неможлива без світла так само, як світло без тіні. А вірити чи ні у ці історії вже ваш вибір.